Хто такий герой у сучасному світі? Це вже не той, хто рятує світ від вигаданого зла. Герой сьогодні — це людина, яка бореться за себе, іноді мовчки, іноді перед мільйонами глядачів.
Хто наш герой?
Вас вітає Kyryl Yurhuk, і сьогодні ми поговоримо про репрезентацію архетипа героя у сучасних телешоу. Сучасне українське телебачення дає нам нових героїв, реальних, зі своїм болем, поразками і перемогами. І сьогодні мова йтиме про трьох таких героїв, трьох людей, три шляхи і три українських телешоу, що їх репрезентують.
Голос країни. Герой-мрійник.
У «Голосі країни» ми бачимо героїв, які не просто йдуть за мрією, а проти обставин. Вони пережили війну, переселення, депресію, втрату близьких і все одно виходять на сцену. Кожен виступ як битва. Іноді з тремтячими руками, але в очах віра. Герой тут — це не ідеал, це той, хто йде, навіть коли боїться. Архетип у «Голос країни» — це герой-мрійник, герой, що обирає надію. Василь Процюк, офіцер ЗСУ. До повномасштабного вторгнення він співав лише для своїх, десь у бліндажі, біля вогню, щоб підтримати побратимів. Музика для нього завжди була більше, ніж хобі. Це був спосіб зберегти себе. Коли друзі подали його заявку на «Голос країни», він довго вагався. Казав: «Я ж не артист», але вийшов у формі, зі щирістю, яку не зіграєш. На сцені не було шоу, була правда, і саме вона торкнула серця. Герой-мрійник — це не той, хто мріє про славу, це той, хто не зраджує себе. Василь не залишив мрію, і вона не залишила його.
Від пацанки до панянки. Герой переродження.
Тут герой — це та, кого знецінили, яка колись сама в себе не вірила. Шоу дає виклик, наставники жорсткі, але справедливі. І героїня проходить шлях від відрази до поваги. Її шлях — це архетип героїні, яка занурюється у темряву власного досвіду, аби вийти звідти новою. Євгенія Мазур прийшла на проєкт зі злістю в очах і пустотою всередині. За її спиною травми, бійки, вулиця, але все, що вона хотіла насправді, це щоб хтось побачив у ній людину. І вона змогла. Скинула образ, який нав'язало минуле, навчилась не тікати від болю, а дивитись йому в очі. І з того болю виросла інша людина.
Я до сих
Тепер вона знає, що має голос, своє життя і вибір. Герой переродження — це не про досконалість, а про сміливість почати все з нуля.
Ігри нескорених. Герой воїн.
Герої ігор нескорених — це воїни, ті, що пережили війну, поранення, ампутацію, психологічну травму. Але тепер вони змагаються за себе та за нас. Їх шлях — це виклики для героя, який повертається із темряви. Бо якщо вони змогли, то ми теж зможемо. Олександр Терен – воїн не тільки на полі бою, а й у житті. Після поранення йому довелось вчитися ходити знову, а ще жити, приймати себе, будувати нову реальність.
Все, я ось втратив ноги і по-іншому вже не буде.
Він не просить жалю, він просто робить крок за кроком у спорті, у суспільстві, в житті.
Чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
І стає прикладом для тих, хто сам ще стоїть на межі. Бути нескореним – це не значить не боятися. Це означає іти тоді, коли страшно. І боротися, навіть коли боляче. Олександр із тих, хто не здається, і тим надихає.
Хто сьогодні герой?
Герой сьогодні – це не вигаданий персонаж. Це голос, що не зламався. Це дівчина, що змогла змінитись. І це ветеран, який знову став воїном. Телебачення не просто розважає, воно транслює нову міфологію. І в цій міфології головне послання: ти можеш бути героєм, навіть якщо не віриш у себе.
Я вже й не очікував того, що мені хтось напише, що я там пройшов кудись. Чесно, для мене це було неочікувано, коли мені сказали, що тебе переглянули і затвердили, що ти в «Голосі країни». В мене був спочатку такий шок. Пісня завжди зі мною. Я коли сумую, я співаю. Коли мені весело, я співаю. Коли мені і не весело, і не сумно, то я все одно співаю. Я завжди з піснею, по життю.
Поняла, что я никто. Печально осознавать, что ты никто. Мама постоянно была на заработках, воспитывала меня бабушка покойная с дедушкой покойным. А после смерти бабушки и дедушки мама вернулась. Но она по-прежнему была все время на работе, ей было не до меня. Да и на улице было лучше мне, наверное. Меня там больше любили, мне казалось. Вот тогда все началось.
Мною рухало передчуття того, що я дойду до кінця війни. І я ніколи не приміряв на себе поранення, тим паче смерть, можливо.
Ось я завжди знав, що все гаразд, якби я живу, ось я працюю, виконую якісь завдання і все класно. Ніколи жодного не було моменту, коли б я думав, а ось завтра щось станеться. А ось я лягаю спати і там от не можу заснути, якісь там сни сняться. Жодного разу. Я щодня, кожного ранку там, чи кожної ночі прокидаючись, я був впевнений в сьогоднішньому дні, що ми підемо, виконаємо там свою задачу, своє завдання і все, і буде прекрасно. Наступить інший день, ми знову будемо рухатись, ми перейдемо, заберемо Ізюм.